Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео ювілейне, тому що моєму каналу виповнився один рік. Я дякую всім вам, хто на мене підписані. І не підписані також, але хто мене дивиться та коментує. Моя вам подяка щира, дійсно щира подяка. Я завжди з задоволенням читаю ваші коментарі. Практично відповідаю своєчасно і відповідаю всім. Якщо, можливо, я когось забула, пробачте мені. Це не навмисно, повірте мені. І сьогоднішнє відео ювілейне я вирішила присвятити виробам знаменитого Будянського фаянсового заводу. Тим виробам, які є в моїй колекції, але які ви ще не бачили. Сьогодні в огляді будуть фігурувати як столові вироби, так і кераміч, так і вироби у вигляді статуеток. Звичайно, це не все, що є в моїй колекції. Я вже багато чого показала і ще багато чого буду вам показувати. І так, щоб не втрачати часу, давайте перейдемо до огляду. Тарілочки, які я вам сьогодні показую, вони досить таки нечасто зустрічаються, вважаються рідкісними, тому що це і дитяча серія, і серія, присвячена природі. І так, ось перша тарілочка, яка є в моїй колекції, це ось така тарілочка з пейзажем. Вона в діаметрі має дев'ятнадцять сантиметрів. Абсолютно новенька. Ми бачимо, як гарно виблискує полива. Це третій сорт, шоста група складності, і в свій час коштувала всього-навсього двадцять три копійки. Уявляєте? двадцять три копійки. Це не ручний розпис. Моя думка така, що це трафарет, тому що ручний розпис, тарілка з ручним розписом за двадцять три копійки, вона не могла так коштувати. Але дивіться, який красивий трафарет. У мене є дві таких тарілочки. Якщо буду зустрічати ще, обов'язково поповню такими виробами свою колекцію. Це чорно, виконане в чорно-білих кольорах. Цей малюнок.
Далі я вам хочу показати ось таку тарілку. Вона вже велика, це не тарілка, це блюдо. Але подивіться, який красивий малюнок. Природа, це е, журавель серед квітів і якась трішки абстракція має місце. Виконане, це також трафарет, виконано м, таких рожево, рожево, чорно-білі кольори. Діаметр не заміряла, не скажу вам. І ось таке клеймо. Одинадцята група складності. Також абсолютно новенька річ. Ще одну тарілочку хочу вам показати. Це ось таку двадцять два сантиметри в діаметрі. Це дитячий малюнок із е, серії «Коза Дереза». Бачимо також трафарет, багато хто говорить, що це ручний розпис. Ні, це не ручний розпис, це трафарет із відомої дитячої казки. Е, має місце ось таке клеймо. Це вже перший сорт, незалежно від того, що клеймо стоїть е, зеленого кольору. Перший сорт, шоста група складності і ціна такого виробу сорок копійок. Дуже гарна дитяча тарілочка. До речі, я зустрічала такі тарілочки в продажі, коштують вони далеко не дешево. Бачила, продавець її продавав по двісті гривень. Я її придбала, звичайно, за меншу ціну, однак вона в мене тільки одненька в колекції, чому я дуже і дуже рада. Далі я вам покажу дуже красиву річ. Зверніть увагу ось на це невеличке блюдо. Воно із серії овочі. Це є цілий сервіз. На жаль, у мене тільки ось таке блюдо. Бачите, яка краса. Воно рельєфне, це вже ручний розпис. І виконано воно в найкращих традиціях кузнєцовських виробів. І якщо роздивитися, то тут є і спаржа, тут є і редис, тут є і цибулька, тут є і чесночок, тут є і перчик. Подивіться, який чудовий овочевий набір.
Якщо в когось є в колекції сервіз, прошу вас, напишіть, яка комплектація цього виробу. Цей виріб у мене стоїть з клеймом, уже українським, клеймом Незалежної України. Це експортний варіант. Такі вироби йшли на експорт. Десята група складності. Ось таке чудове блюдо. Так, перейдемо далі до огляду статуеток. Да, Будянський фаянсовий завод випускав, окрім столового посуду, ще й статуетки. Да, їх було небагато, однак вони дуже красиві і вважаються рідкістю. Е, хоча й пишуть, що цей голуб рідкість, однак його можна часто зустріти в продажу, як на Віоліті, так і е, на інших торгових площадках. Е, це виріб п'ятдесятих років Будянського фаянсового заводу. Він у мене з клеймом, це колекційний варіант, він без будь-яких пошкоджень. Бачимо, тут є ось таке клеймо. Харківський ратнаргосп. Ой, як хочеться, щоб до нас цей голуб миру як пошвидше прилетів. Ви не уявляєте. Так, хто автор, я не знаю. Якщо вам відомо, будь ласка, підкажете мені в своїх коментарях. Також я зараз вам покажу ще дві статуетки. Інформації у мене ноль. Коли я купувала, мені повідомив продавець, що це серія Будянським фаянсовим заводом була випущена така серія «Музиканти». Є три, в цю серію входило три статуетки. Ось музиканти-пожарники. Бачимо. Значить, ось у мене музикант з барабаном, який з барабаном. Бачите, красива, красивий ручний розпис, полива, чудернацький такий музикант-пожарник, барабанщик. А також у мене є ще друга статуетка, це вже трубач ось такий. Дує в трубу. На жаль, клейма немає на цих статуетках.
І в інтернеті я намагалася з'ясувати якусь інформацію, хто автор цих статуеток. І подивитися на третього музиканта, на жаль, жодної інформації не відшукала. Ось такі вироби сьогодні я показала в своїй колекції. Я думаю, що сподобатись вони не можуть. Вони дуже гарні, цікаві. І це вже наша історія. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, пишіть коментарі і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. Обіцяю, буде дуже і дуже цікаво. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра!